Юні десантники у Полтаві отримали нове приміщення для тренувань на території 23-го профтехучилища. Майбутні захисники вітчизни кажуть, там і кабінети кращі, і добиратися зручніше. А колишні вихованці клубу десантників, а нині волонтери, стали співорганізаторами реабілітаційного центру для учасників АТО. Подробиці у сюжеті.
Прапори не дадуть заблукати. Тут, у приміщенні 23-го профтехучилища, уже місяць, як тренуються юні десантники Полтави. Клуб існує 5 років і досі він базувався в авіамістечку, куди дітям добиратися вкрай незручно.
Самое главное, удобно добираться. То есть практически 10 метров мы находимся от остановки 11 школа. Сейчас в новом помещении у нас есть три зала. Это большой зал для рукопашного боя, вот, средний зал, там, где занимаются младшая группа кадеты, и тренажерный зал. Тренажерный зал сейчас в стадии развития. Есть у нас прилегающая территория, на которой мы будем размещать тренажеры для воздушно-десантного комплекса, для подготовки парашютистов.
Тут навчають користуватися зброєю, військовій справі. Хлопці відпрацьовують тактику бою.
У мене мрія з дитинства була стрибнути з парашутом, я це зробив в цьому клубі. Ну, якось так втягнулось, залишився тут. Він дає нам силу, натхнення на захист нашої батьківщини.
Дівчат небагато, проте вони, кажуть у клубі, на рівні із хлопцями, розбираються у справі. А це тренується молодша група. Пересування на животі і спині, смуга перешкод – від цього малі у захваті. Наприклад, Іван прийшов до десантників у 6 років.
Прийшов, щоб займатися спортом, стати спортивною людиною, бути сильним чоловіком.
Тут же й Іванків татко, голова спілки ветеранів війни в Афганістані. Він каже, патріотично налаштовувати треба змалку.
Патріотичне воспитання молодіжі іменно дітей. Тому що як буде закалка в них, і далі буде і порядок в нашому государстві.
Десантники Полтави кажуть, не залишаються осторонь того, що коїться у державі. Троє вихованців клубу – учасники АТО, інші стали волонтерами.
Через свій сайт забираємо інформацію, що для якої бригади чи частини потрібно, необхідно. Співпрацюємо з іншими волонтерськими групами. Що у нас є, вони по дорозі заїжджають до нас.
Благодійна організація ветеранів повітряно-десантних військ – співзасновники реабілітаційного центру для учасників АТО, який незабаром з'явиться у Полтаві.
Ми створюємо цей центр для реабілітації людей, які повернуться, яких трохи підкосила війна, декого поранило, декого скалічила. Тому в нашому центрі є дуже велика необхідність. Ми для цього створили. Губернатор дав чіткі ознаки, що центр наш буде єдиний в області. Тільки наш центр реабілітації учасників АТО. Для цього ми будемо створювати, мер міста нам виділить якісь приміщення, це буде червоні казарми. Також губернатор сказав, що буде виділено ще якісь Площі для відпочинку і відновлювання учасників, які повернуться, ветеранів АТО.
У клубі юних десантників займаються діти віком від 8 років, проте найбільш спортивних беруть і раніше. Вікторія Тищук, ТVi.